Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. От я сьогодні знов приїхала на дачу. Хочу вам показати, що робиться на нідерландських дачах в погоду, яка зовсім-зовсім не літня. У нас льють проливні дощі. От зараз чотири години без дощу і е, сонечко світить, а коли йде дощ, у нас сімнадцять градусів тепла всього-навсього. От, і як виживають рослини в таких умовах, я хочу зараз подивитися і вам показати. Я дуже <laughs> переживаю за свої томати, вони не люблять таку погоду. Але ми зараз з вами подивимося, як же вони себе почувають на вулиці. В теплиці все в порядку, ми збираємо урожай, а як томати почувають себе на вулиці? Пішли подивимось. Залишайтесь зі мною. І так, після того, як побив град, наші томатики, вони наче так трошки очухалися, але бачите, ось щось таке починається. Ну, це, мабуть, від того, що град побив. Трошки починають спіти, не дивлячись на таку погоду. Вода, слава Богу, кудись іде з грядок. <laughs> Тут така земля, зверху, наче земля, пісок, а внизу глина. Ось ці цікаві дуже томатики. Ми вже покуштували один, а ці ніяк не спіють. Хочеться ще, щоб дозріли і покуштувати їх. Ці помідорчики, так висить така гілочка. Бачите, вони вже біліють, біліють, може будуть скоро спіти. Так, далі що? Ну, ви самі можете бачити, трошки жовтіють. Все-таки, все-таки ця погода, вона не заважає томатам потихеньку спіти. Якби було жарко, то, мабуть, вони б швидше спіли. Ось хочу подивитись, побачила. Так, це теж градом побитий, бачите, але жовтіє трошки. Такий цікавий сорт не пригостили. Ось, ну, звичайно, вода трохи йде, трохи вивітрюється з грядок. І ось томати, бачите, вже потрошку спіють, жовтіють. Ось такий ґрунт, бачите, повну води, ну такі дощі лили, як з відра, як з відра. Я їх, звичайно, знизу всі звільнила, пообрізала листя. Хоч вони й густо в мене посаджені, але, сподіваюся, є в них місце для провітрювання.
Сподіваюся, що все-таки вони витримають такий, ой, такий іспит. Ну, побачимо, будемо з вами разом слідкувати. А ось який майор мене розцвів, дивіться. Ой, який гарненький, жовто-білий, такого кремового кольору. А цей помаранчевий, такий великий. І бачите, він прям таким кущем, тут буде багато їх. М-м, як мені подобається. Здавалося б, огіркам повинна подобатись така погода, дощі, але бачите, що робиться? Зовсім, зовсім засихає. Це на нього щось напало. Все, треба прибирати ці огірки. І град побив, і щось напало. Огірки тут не ростуть в такій погоді. Ну, ось це, що це огірки, урожай. Не знаю. Напишіть мені, що це таке, і, будь ласочка, і на наступний рік, щоб я знала, як з цим боротися. Напишіть, будь ласка, що це і як з цим боротися, ось цими жовтими плямами. І потім це все засихає, і все, і огірків немає. Ось так виглядають ці томатики. Бачите, потріскані, побиті, але наче висять і нормально. А тут трошки вони вже падають чомусь. І взагалі важкі такі гілки. От, бачите, ми тут прив'язуємо, прив'язуємо, а вони не витримують, падають. Треба ще щось робити з ними. Зірвала стиглий інжирчик вже м'який. Будемо коштувати. От тільки що було сонечко, поки я записувала першу частину відео, піднявся вітер. Сьогодні ще буде дощ, і завтра, і післязавтра, і ще декілька днів. От зараз чотири годинки без дощу. Я якби впіймала цей час і приїхала щось тут трошки зробити. Бо зовсім-зовсім з цими помідорами біда. Треба їх поприв'язувати, щоб вони далі витримували такі негаразди погоди. Чи може для Нідерландів це норма? Кажуть, що це норма. То виходить, мої висновки, томати треба садити тільки е, в грінхауси, в теплички, щоб вони витримували. От, бачите, трохи ще цукіні, але от щось теж гниє цукіні від води. Гарбузик лежить мій, нехай дозріває.
Покосили траву, теж вихватили шматочок часу погоди без дощу. Ось так виглядає ділянка. Хочу, щоб вона була чепурною, щоб знали, що українці теж вміють і навіть гарно вміють. Я не про себе, <laughs> про нас, українців, піклуватися про свої дачі. От, бачите, і тут у мене майор такий, такого кольору розцвітає. От. Так що, от. Але погода знову псується. Так, мені треба швиденько, швиденько щось зробити. Ось тут така дуже важка гілка, і вона зовсім-зовсім впала. Зараз мені треба її прив'язати цим шпагатом до цієї сітки. Ось такі жорсткі умови витримують мої томати в Нідерландах. Бачите, я їх поприв'язувала шпагатами такими, бо дуже важка така гілка, і вона вже нахилилась, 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 тому мені приходиться їх спасати. Ось так я їх рятую. Отакі жорсткі умови для них. <laughs> В усі сторони їх роздуває, хилить. Такі сумасшедші скажені вітри. О, і, і дощі. От така вам погода в Нідерландах. Хто мене запитує, як вам клімат, як погода, все показую. Дуже важко витримати, от, але якось тримаєшся на оптимізмі, а що робити? Іншого варіанту немає у нас. Так що треба все витримувати. Ось такі справи. Піду тепер в тепличку, бо там теж треба прибрати огірки, які зіпсувались. От, а в тепличці помідорчики прекрасно себе почувають, як на мене, бачите? Тепличка мене радує. Тут немає ні вітру, ні дощу. Все прекрасно. Ну, тільки не радують мене огірки, які я зараз буду прибирати. Ось що зробилося з огірками.
І в теплиці так само, як і на вулиці. Але дивно, що ті пагонці, які не зірвали, стеляться по землі, вони наче мені не так хворіють. Можете мені пояснити, може взагалі не треба підв'язувати огірки, щоб щось з них було, якийсь толк? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу пораду. Все, позрізала ось так огірки, залишила ті, що пагонці на землі. Тут такі є трошки маленькі, може щось з них буде, може і ні. Тут он парочку ще висить, не знаю. Наче отут гарний такий далі росте, зелений, але внизу все знизу жовтіє. Зберу зараз помідори. От уже так вели багато в нас спілих помідор. Занесу хазяям, пригощу вже так багато, що можна вже пригостити. От. І думаю, вони теж будуть задоволені, їм сподобаються, які помідорчики ми виростили.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Помідорів знайшла, які впали. Може, це вже фітофтора починається. От, бачите, якісь такі. Чи це від дощу, чи це вже хвороба фітофтора. Підкажіть мені, будь ласка, що це таке? Погода, а погода, ну нічого не дає зробити. Он, що робиться? Так, треба тікати додому, бо зараз як почнеться дощ, я на велосипеді, то вже буду тікати.
Ну от, такий вітер розігнав усі хмари. Слава Богу, дощу не сталося. Все, небо блакитне. <laughs> Знаєте, отак. Нідерландська погода. Півгодини вітер хмари розігнав. І все. Красота, сонце. <laughs> От вам Нідерланди. Казкова країна, нічого не скажеш. Казкова країна з сюрпризами. От такі вони Нідерланди. Але я вітер теж не люблю. Вітер залишився і треба їхати на велосипеді. Зараз мене буде здувати з велосипеда з таким от вітром. Так що, так от, закаляємося. Ніхто не думав, не гадав, а прийшлося пристосовуватися до інших кліматичних умов. Так от, дорогі друзі, дякую за увагу. Дякую, що з нами. Дякую, що цікавитесь. Залишайте свої коментарі. Бажаємо вам, вам мирного неба, здоров'я, переживаємо за нашу Україну. До речі, скоро розкажу, як наші друзі допомогли херсонцям. Пам'ятаєте? На дні народження збирали донати. Я вам розкажу. Ось такі сорти в мене помідор є. Це якийсь рожевий такий, мабуть, волове серце, така форма в нього. Це голландський помідор. Дуже теж смачний такий він. Ну, ще трошки йому треба дозріти. Ем, в теплиці він такий м'ясистий і смачний. А, ну, отакий от сорт дуже багато. Да, це вже він стиглий. Такий розмір його, цих помідорчиків. Оце самі малесенькі е, чері, але вони низькорослі чері. Виявилися низькорослими. Так, а оце коктейльні, і вони високорослі. Отакі от. От такі сорти томатів у мене ростуть. Я вже знаю їх смак. Ну, я можу рекомендувати, в принципі, всі томати. Мені подобаються. Це нас пригостили, а це я сама виростила розсаду. Такий от ще кабак, не знаю, старий чи новий, чи нормальний ще. Теж віднесемо, пригостимо. Це все от будемо пригощати наших хазяїв таким урожаєм.